Доброго здоров'я! По часу у нас крокує червень, по погоді обіцяють спеку, поки похмурий ранок, і ми шукаємо гриби. Під старою грушею ентоломи садові. Гриб тривіальний, тобто росте давно і багатьом відомий. Але якщо він не червивий, а він не червивий, якщо він хороший, їстивний гриб, то чому б не забрати? Ще й масивний. Шукала болетові, а знайшла печериці. <laughs> Точніше, не до печериці погризаний. Як би його з корінням видобути. Тобто з основою ніжки коріння у грибів немає. Основа ніжки, як бачите, без вольви, без мішка. Але є кільце. І пластинки у пожившого гриба темні. А верх світлий. Гриб мені нагадує печерицю переліскову. Цей старий. Ось я видобула тільки що з'явився. Пластинки в тон шапинки, жовтувато-бежеві. На шапинці горіховий горбок. Зараз він не виражений, а він горбком стане пізніше. Бачите, гриб якби такий конусоподібний, конусорозпростертий в старому вигляді. Ось середній гриб. І вже ясно видно горбок. Пластинки вже потемніли. Гриб в перерізі досягає восьми сантиметрів. Ніжка тонка, теж до восьми сантиметрів, часто слабкохвиляста. Латиною гриб називається агроцибе praecox. Люди називають його печерицею. Чесно, я бачу його другий раз в житті. І зрозуміло, чому я його раніше не бачила. У нас піски, а гриб агроцибе рання любить дуже поживний ґрунт, який, видно, тут такий і є. Агроцибе рання їстивна четвертої категорії, і ті, для кого такий гриб звичний, набирають, кажуть, його корзинами.
Я візьму кілька штук на пробу, тому що я його ніколи не їла, і треба починати дуже обережно знайомитися з новими грибами. Потрошку. Ще гриб називають полівка рання, і росте його тут повно, дійсно можна набрати корзину. Деякі грибочки вже постаріли, а деякі тільки з'являються. Оце геть старенькі, а цей тільки вилазить, і цей також. Врожай цьогоріч на полівку ранню. А може, вони тут кожної весни ростуть, а я в такий час сюди не заходила. Ще пару штук підзбираю. Може, чоловік схоче попробувати. <laughs> Жарт. Ніяк він не схоче. Він за традиційний збір грибів. <laughs> А термін недопечериця щодо агроциби ранньої, можливо, придумали грибники, тому що дуже вже схожа на печерицю. В молодої навіть пластинки покривалом запнуті. На печерицю то схожа, але не дотягує до неї. За статурою, а може й смаком. Побачимо. До цих пір проявляються наслідки наших сильних квітнево-травневих заморозків. Залишки чорного листя. Кущики то й випустили листочки. Але якими б вони були б пишними, якби не вразила б їх погода. Вони, звісно, відходять, але ще слабенькі. Якісь міценки з коряшки вилізли і так гарнесенько стоять в рядочок. Розкриваються милі дзвоники лісові. Який же красивий ліловий колір.
А я тут була нещодавно і не зайшла сюди. Хащі яблуні, енталома садова. Так, ну, прогнозовано такого вигляду гриб. Оцей чистий, здається. Ні, червивий. Червивий. Ну як я могла сюди не зайти прошлий раз? Гриби постаріли і зачервивілись. Ай, у нас неймовірна краса і користь. Колір вбирає очі. Синій кобальт, цвіте волошка. Дуже корисна для очей, лікує печінку, тільки треба лікуватися під наглядом. А можна потрошку додавати в чай. Я сушу і додаю в чай з чагою. Є присмак кави, до речі, з такого чаю. Дома я квітку обберу і сушити буду. Тільки оці великі пелюсточки. Колись у нас цвіли ромашка і волошка. Ромашки вже нема, майже немає. Дуже рідко я бачу у нас лікарську ромашку, а колись було стільки багато її. Добре ж хоч волошка залишилась. На просторі росте велика груша, і під грушею в траві знову ентолома садова. Доростає. Буде спека, енталоми пропадуть. А так вони ще нас радують. Молоденька енталома зі світлими пластиночками, проте в рожевуватий вони таки віддають. І ось така гігрофанна, тобто натягується водою, нещодавно був дощ, гігрофанна шапинка. Мені навіть шапинка сіруватого кольору. Ходила я в молоденьких березнячках, проте нічого ще в цих лісочках немає. До нової грибної зустрічі!
Пробуємо агроцибе ранню, агроцибе praecox латиною. Гриби дійсно недопечериця, тому що печеричного смаку я взагалі тут не вловила. Гриб схожий на печерицю тільки зовні. Що сказати про смак? Нічого противного, але й нічого такого, щоб вау! Смак нейтральний. І якщо немає інших грибів, то цей гриб цілком достойний для розгляду. Можна брати.